Привіт! Хочу поділитися своїми враженнями від вечора. Я була на танцях на своїй незгораємій розвазі. Я ледь стримала, щоб звідти не втекти. У мене вже давно не було такого відчуття. Якось мені здалося, що я після пересадки, після довгої дуже ізоляції і дуже складного повторного входження в соціум, то я вже якось це подолала, так би мовити. Ем, бо це, ну, це така одна зі складних речей. Після хвороби повертатися знову в це типу, нормальне життя, де люди зовсім з іншим бекграундом, а ти такий, не знаю, перероджений, може, ну зовсім, зовсім якось все переоцінюєш. І дуже важко потім знову влитися мені було. Е, але потім стало вже терпимо. А сьогодні я знову, е, знову згадала, як це неприємно, як це складно почуватися взагалі дуже зайвим. І це було неприємно. Дуже хотілося втекти і десь просто самі посидіти. Ем, якось я відчуваю, що я, коли опиняюсь в такому, не знаю, соціумі, який там щось святкує, наприклад, щось там було якесь, чи то день народження, чи то що, <laughs> ви мене питаєте, чи я знаю німецьку, то, то так я знаю. І вони щось святкували, і щось шуміли, і розмовляли одне з одним. І мені здається, що я просто якось граю якусь роль, типу вічливої дівчинки, яка ось прийшла сюди потанцювати, яка там не дуже добре говорить німецькою, але давайте всі будемо вічливі і ем, е, привітні з нею. І я відчуваю, що я маю бути така сама з ними, усміхнена і привітна. А мені так цього не хочеться, мені просто не хочеться там вдавати, що мене цікавлять ці теми, чи що там якось мені так цього не хочеться, я якось я розумію, що ніби обставини змушують до цього, але мені хочеться сказати, зникніть, <laughs> будь ласка, всі. Там вони ніби привітні, ніби ну як люди. Але мені так важко сьогодні було серед людей перебувати. Може, типу, це не залежить від хвороби, але я ось такий живий приклад у вас онкопацієнта. І мені здається, що це не тільки в мене е, така проблема. Ем, і що це може бути якось пов'язано з хворобою, а може і ні, може просто я не дуже люблю людей.